Розвинуті країни, переважно, особливо Сполучені Штати Америки, вони зробили дуже добрі для себе висновки, і зараз саме Сполучені Штати Америки демонструють найкращий ріст, хоча це дуже велика економіка. В чому проблема єврозони? От країн, які вирішили, що вони хочуть мати свою грошову одиницю. Якщо є єдина грошова одиниця, вона вимагає єдиної монетарної політики, тобто єдиного центробанку, і обов'язково єдиної урядової політики, фіскальної. А в єврозоні виходить так, що є країни єврозони, які є фінансово дуже дисципліновані, такі як, наприклад, Німеччина і Франція, і є країни єврозони, для яких фінансова дисципліна – це порожній звук. Це такі як Греція, Італія, Іспанія. Тобто все, що треба зробити країнам єврозони, я рекомендую. Їм просто треба виробити чіткі цифрові параметри фіскальної політики. Наприклад, дефіцит державного бюджету не більше 3% ВВП. І цієї цифри мають дотримуватись всі країни єврозони. Наприклад, темпи інфляції намагаємося, звичайно, що напряму не можна контролювати, але вони дуже ефективно використовують економічні механізми. Темпи інфляції допускаємо не вище такого-то рівня і так далі. На соціальні статті отаку-то долю виділяємо з державного бюджету, а решта повинна йти в реальний сектор.